Які бандити. А воно поліція. А ділки воно три нуль сім, чотири сімки номера. Тут просто харківські номера. А, до речі, е, Range Rover з Хмельниччини. Тільки Land Cruiser, тільки, дивлюся, міс- місцевий. Ну, мабуть, місцевий. Вони там уже заблокували, дивіться. Бачите, стоять далі трактори. Там заблокували, порізали колеса. Тут вони колеса не можуть порізати. То вони просто перегорожають рух. Доводиться, бачите, ходити в яких чоботах. Ну, в кого є, бачите, у бандитів є кошти. Простих людей немає. Так само цікаво, я дивлюсь на поліцію, я не розумію, блін. Подивіться, там стоїть два автомобіля. Тому що, я так розумію, просто трактор не може проїхати. І за місцевих, цих- о, не місцевих, навпаки, за приїжджих ділків. Давайте зараз ще поцілуйтеся. На старому джипі це місцевий, а це я з Харкова приїхав. На к'ю вісім. Давайте, я засніму зараз. І ззаді, ззаду теж Range Rover, це ділки, ділки. Це ділки. Зараз Range Rover буде газу давати, дивіться. В об'їзд. В об'їзд. Нічого не вирішили. З ділками нічого не вирішиш. Зараз будемо пробувати засіватися. Отакі бандити.
Я в шоці, ти що, блін? Там уже пробили колеса тракторам. Було два, одного якось відтащили вже. Ще один залишився. Мало, давайте ще тут. Я в шоці. Холодно. Де поліція? Слідчо-оперативна тільки що від'їхала десь там от за вугол. А патрульні, вон два автомобіля стоїть, дивіться. Їм все рівно. Обухівський район, Київська область. О. В чому суть питання? Місцеві хочуть засіватися, а ділки не дають. Тому що самі незаконно засілись вже на цьому полі. Ярик, холодно. Ой. Он іще поліція. Ховається, бачите? Власник кого? Поля? Е, я сьогодні цілий день знімаю тут відео, я показував. Можете подивитися у мене на відео. Он ще якась Мерседес їде. Е, а, аха, Харків, ще Харків їде. А поліція тікає, дивіться. Будь ласка. Е, власниці, власники бабусі і дідусі, які там зараз, може, може не стоять, я не знаю. От дивіться, як, як харківчани їздять нашими полями. Бачите? По Київській області катаються. Он Харків, тут Харків, там Хмельницький. Так і живемо.
Хороша машина, да? Як вам така? Нормальні тачки? Номерні знаки всі побачили? І вон ще оцей автомобіль четвертий. АХ нуль чотири дев'яносто два КН.